Життя громади, до якої прилетало і не раз, змінилось руйнуванням планів, горем в місцевих родинах, де є загиблі від обстрілів, кількістю селян, що зараз боронять країну.
Ну, і заробітки у людей впали, ну і психологічний стан, ну війна, війна. І ракети по нам падали, і, і загиблі є наші односельчани, і, і солдатів загиблих ховали, і поранені. Війна є війна.
І все селище Удачне – це громадяни, що живуть в умовах близькості до війни. І чим старша людина, тим страшніше сьогодення.
Живий в яму не ляжеш, кажуть. І вже такі года, і мене оставила, а дочку недавно поховала. Ну так, бува.
Угу. Ви ту війну застали?
Ну, була така, була маленька тоді ще. Мені тоді було два роки, батько забрали, так я його не бачила. І він мене не бачив. То така.
З роботою зараз тут не дуже, бізнес трохи зупинив діяльність, а в місто їздити складно, бо громадський транспорт не ходить.
Вроді один чоловік і погоджувався налагодити перевезення, і щось, ну, порахував кошти невигідно і відмовився.
З Удачного до Покровська можна дістатись залізницею, а ось Сергіївка і дальні села взагалі не виїзні. Громада своїми силами намагалась організувати транспортне сполучення, але не вдалося.
Ми там намагалися гуманітарним автобусом возити людей, щоб у магазини там був Межову, в Покровськ, зламався автобус. І проблема ніким відремонтувати, нема спеціалістів. Повернули нам гроші, сказали, робіть, що хочете. Зараз думаємо, мабуть, не ремонтувати, а закупити блок управління. Новий блок управління поставити, щоб ми могли відновити.
Призупинені плани реконструкції об'єктів соціальної інфраструктури. Ними займуться після війни. Зараз головне, щоб було де жити і за що. Ольга Олександрівна торгує молоком, тут в Удачному його беруть потрохи. Настрій у жіночки, як у всіх.
Подавленість, то, що переживаєш за людей, щоб війни не було.
І Удачне навіть в такому настрої переймається красою свого селища, бо війна не може змусити мислити інакше. Поруч з людьми, що мешкають в громаді, повинно бути красиво.
Знаємо, що все буде добре. Ми все одно переможемо.
Удачне і зараз будує плани на подальший розвиток. І все це буде головне перемога і її наближення власною працею.